Насправді я не розумію, чому Український центр оцінювання якості освіти і науки мене ще досі не заблокував десь в Тіктоці, тому що я розповідаю такі лайфхаки, якими можна дійсно хакнути математику і написати на дуже класний бал. Отже, я сьогодні вам не просто так прийшла до вас. Я прийшла до вас з аналізом минулого НМТ. Які в нас завдання були? Дивіться, в нас було кожного дня, тобто різні завдання, різні варіанти. Але кожного разу в нас траплялося одне завдання, воно десь було 13, 14, 15, десь там в кінці тестових, яке було мега важким. Я покажу приклади, да, то есть, бачите, ну прям з тангенсами, з якимись косинусами непонятними. І я для вас знайшла лайфхак, як їх можна просто хакнути ось так. П'ю. Отже, дивіться, я покажу на ось цьому прикладі, щоб ви розуміли, що нам потрібно зробити. Нам треба позначити ті варіанти, які будуть зустрічатися найчастіше. Дивіться, наприклад, от я дивлюся на чисельничок. Да? У нас є чисельнички, знаменнички. Да? Дивимося, що у нас в чисельничку зустрічається найчастіше. У нас є 4b, у нас є 11b, 11b, 36b і 11b. Як бачимо, 11b зустрічається найчастіше, тому я позначу, да, ось цих три варіанти. Далі дивимось на знаменник. У нас є 11, 4, 4, одиничка, да, тому що там нічого не пишеться, і 4. Я бачу, що четвірочка зустрічається найчастіше, да? То відзначаємо знову ці варіанти. Тепер я дивлюся на варіанти, да, то есть косинус і так далі. Бачу косинус, танген, косинус, косинус, синус. Найчастіше зустрічається косинус альфа, тому відзначаємо А, В і Г. І дивимось, де найчастіше ми просто відзначали який варіант. Як бачимо, що найчастіше ми відзначали варіант В. І взагалі, якщо ви розв'яжете це завдання, правильно його розв'яжете, там дійсно буде варіант В. Але за допомогою такого хитрого лайфхаку ви зекономите собі, ну, не то, що 5 хвилин, бо дійсно завдання важке, його там декілька хвилин розв'язувати, а ви просто оберете швидше відповідь, особливо, якщо ви не розбираєтеся, там синуси, косинуси, тангенси і так далі. І взагалі хотіла б вам сказати, якщо ви ще не виключили це відео, взагалі минулого року я досліджувала завдання з НМТ і вибрала найскладніші. Пишіть мені в інстаграмі в Директі слово «ХАРД», і я вам надішлю ці найскладніші завдання і покажу способи їх вирішення.